Я в п'ятий раз від пана Розенблата чую про якийсь магічний мільярд чотириста мільйонів євро, це сорок два мільярди гривень. Пані Альона, розкажіть, ну, може, я не знаю, може ви підтвердите або ні, де ці кошти, пан Розенблат? Ну це так, розпокажіть мені, розкажіть. Це якась повна нісенітниця, але мова навіть не про те. Давайте скажемо так, от Ствер, беруся стверджувати, ніхто за цим столом не проти О С Б Б. Ми всі підтримуємо О С Б Б. Єдина річ, що думаю, що три людини більш фахово про це можуть говорити, ну, може, чотири. Да? Поясню чому. О С Б Б – це модель управління своєю власністю, спільною сумісною власністю, якою є багатоквартирний будинок. Нормально. Воно взагалі, якщо це новий будинок, то там однозначно треба це робити для того, щоб не дати його замортизувати приватній управляючій компанії. І цей приклад, який пан Розенблат наводить, мені вже з Житомира зателефонували. Це приватний ЖЕК, який не відпускає. І тут я, безумовно, на стороні О С Б Б. Но коли він каже, що його міський голова не хоче створювати О С Б Б, і його муніципальні ЖЕКи не відпускають, в мене перше питання. А може ви почнете впливати на свого міського голову? Но річ не про те. Скажіть мені, будь ласка, ну перша проблема яка? Ми розуміємо, що у нас величезний е, застарілий житловий фонд. Нам треба його модернізувати. Питання номер раз. Чи можуть люди це зробити за свій кошт, зробити капітальний ремонт, енергомодернізацію, ось цих хрущівках, панельках, а їх сімдесят відсотків приблизно. Чи все ж таки має бути державна підтримка? Сьогодні я вперше почув від пані Олени те, що я казав п'ять років. Так, норма закону тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про приватизацію державного житлового фонду, про зобов'язання попереднього власника, а це муніципалітет, прийняти участь в фінансуванні першого капітального ремонту має працювати. Повністю підтримую. Ми однодумці. Єдине, я можу сказати, що сьогодні не вистачить ресурсів, бо пані Олена сказала, йдіть до муніципалітетів і вимагайте від мерів. Мені здається, що в мерів не вистачить і в місцевих бюджетах цих ресурсів. І тому я беруся стверджувати, що кошти є. Вони були і раніше. Вони були, мабуть, і за наших часів. Я б відверто можу сказати, їх, може, не туди спрямовували. Вони були за часів партії регіонів, і їх зовсім не туди спрямовували. Вони є і сьогодні, але їх витрачають на субсидії, на не, непідтверджену програму Укргазвидобування, на корупційні схеми. І саме тому я хочу сказати, якщо О С Б Б – це свідомий, помовчіть, будь ласка, якщо О С Б Б – це свідомий, добровільний процес, а не заганяти туди до першого липня, за підтримки держави фінансової, ресурсної, інформаційної, організаційної, я обома руками за такий процес створення. Але, на жаль, закон чотириста сімнадцятий, який пані Альона Бабак і інші друзі рік тому прийняли, може, вони хотіли якнайкраще, може, вони хотіли прискорити, але машина не спрацювала.
Уряд нічого не наповнив нормативно-правовою базою. Це раз. Уряд не розробив закон новий про Ж К П, і пані Олена зараз його самотужки намагається за уряд зробити. Це два. Уряд до сих пір не розробив і не зробив фонд енергоефективності для того, щоб фінансувати ці заходи. Це три. А потім, коли ви зрозумієте, що пан Розенблат вводить в оману цим мільярдом чотириста мільйонів євро, то ви зрозумієте, що вони знов-таки продовжують не давати туди, не хочуть вони давати кошти. Тому я сьогодні ці зміни, мій отак, я резюмую, ці зміни, на жаль, вони не вирішують принципової проблеми – примусовості. Я категорично проти примусовості в плані, що дати органам місцевого самоврядування право визначати управляючу компанію. Я переконаний, що це має бути добровільне рішення, свідоме, про яке пан Розенблат каже, але він управдома якогось придумав. Нема ніякого управдома, розумієте? А ось і якщо все це збалансувати, то ми тут більше будемо прихильниками і сторонниками, ніж противниками. Будь ласка.